Отже, припинення вогню двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, вибори президента України двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Все це схоже на заголовки, жовті заголовки бульварної преси, однак ні, це авторитетний британський тижневик The Economist пише. Ще в нас є Т Ц К, які хочуть розформувати, але там дати не називають, так чи інакше, відштовхуючись від інформаційного порядку денного, маю на меті розібратися, до чого нам готуватися. Вітаю Євгена Магду, директора Інституту світової політики, кандидата політичних наук. Пане Євгене, вітаю.
Вітаю, пане Дмитре, слава Україні!
Героям слава! Чи бачите ви можливість, ну от як The Economist пише, припинення вогню найближчим часом видається фантастичним чимось?
Я просто виходжу з цифри е, у тисяча двісті кілометрів із того, що між Росією та Україною йде е, наймасштабніша на сьогоднішній момент в світі війна. І ну, це не рух автомобіля, де можна просто натиснути на гальмо і сказати «стоп», і все буде добре. Тому я думаю, що ні. І в будь-якому випадку, ну тобто, навіть якщо буде досягнуто якихось політичних домовленостей, то це має бути певний, ну, певний часовий люфт. Як пра-, якщо ми пригадаємо події, які відбувалися в Донецькій і Луганській областях в період АТО О С, тобто в чотирнадцятому-двадцять другому роках, то там була неодноразова спроба встановити перемир'я, але чомусь при тому, що інтенсивність бойових дій була набагато меншою, ми е, цього так і не добилися. Тобто це е, ну, на сьогоднішній момент дійсно реальна проблема, і я думаю, що ми будемо е, з одного боку дивитися за такою можливістю з надією, тому що війна виснажує українське суспільство, і це не секрет. Але з іншого боку, я е, чітко бачу, що понад п'ятдесят відсотків українців готові до продовження боротьби. І це теж, ну, на мою думку, враховуючи те, що наступного тижня буде тисяча днів з початку Великої війни, це високий показник, це показник високої стійкості українського суспільства.
Але з іншого боку є тридцять два відсотки, які готові до територіальних поступок. І як тут політична влада має розуміти на от цей відсоток і такі настрої?
Я думаю, що влада України повинна чітко сформулювати власну позицію, тому що у нас е, немає стратегічного бачення Е, і замало сказати, що ми е, маємо відновити територіальну цілісність в кордонах дев'яносто першого року. Я не думаю, що є хтось з українських громадян, хто всерйоз проти цього виступає. Але е, разом з тим маємо розуміти, що це серйозний виклик і ми маємо з ним е, активно працювати.
Ну, влада нібито сформулювала бачення. От є п'ятдесят два відсотки, чи скільки там, п'ятдесят вісім навіть відсотків, які готові боротися, і влада у фарватері в цьому: давайте нам більше зброї, кажуть Заходу, будемо просто боротися.
На мою думку, покликання політика полягає в тому, щоб вести за собою, а не йти за більшістю. Ну, власне, політик і повинен вести за собою, забезпечувати, щоб ситуація була такою, що дозволяє собі, ну, так би мовити, формувати. Тобто це логіка політики. І е, зверніть увагу, що навіть політики-популісти, вони ведуть за собою. Інше питання, що вони е, в цьому питанні е, керуються, ну, не завжди чесними аргументами, не завжди чесними кроками. Але я впевнений, що нам потрібна реалістична картина. Тобто ми розуміємо, що на сьогоднішній момент добра чверть української території окупована. Це найбільша територія в Європі після Другої світової війни, яка окупована агресором. Що ми з цього маємо робити, які ми з цього маємо робити висновки? Ми маємо говорити про те, що е, процес відновлення нашої територіальної цілісності буде невпинним, але маємо чесно визнавати, що це не відбудеться за один день.
Ви в одному з інтерв'ю нещодавно сказали, процитую, замість того, щоб як флюгер стежити за поворотами різних західних медіа, маємо дивитися на це більш реалістично. І ви сказали, що в нас мають бути козирі, з якими ми маємо грати, і у нас має бути конфігурація, яка передбачає наявність підтримки з боку наших громадян. Але ви ж не наводите навіть прикладів. Що ви маєте на увазі? Чи, можливо, вони є ті козирі, а ми їх не бачимо, їх не бачить політична влада?
Я, чесно кажучи, не завжди наважуюсь радити українській владі, тому що вона погано чує поради. Ну, це, можливо, свідчить про те, що там зібралися люди, які все знають і знають краще. Я не намагаюся конкурувати з владою у ступені поінформованості, але мене важко переконати в тому, що план перемоги повинен втілювати не уряд перемоги, який спирається на коаліцію перемоги в парламенті. Якщо ми говоримо про якісь е, наші євроінтеграційні потуги чи плани, то ми повинні е, вже і діяти так, як це працює в логіці європейської політики.
Логіка офісно-президентської республіки не відповідає, якщо хочете, в цілому логіці парламентських республік Європи або конституційних монархій Європи. Давайте, ну, ми ж не можемо змінити зараз Конституцію і створити сильну президентську республіку. Наші громадяни в масі своїй, вони не завжди розуміють, чому посилилась президентська влада. Для них це, ну, в принципі, питання. Але в будь-якому випадку ми маємо з цим працювати і ми маємо говорити, що нам потрібно.
А, ладно, за Economist, який пише про перемир'я, є Стубб, президент Фінляндії, який впевнено сказав, що найближчим часом Трамп зупинить війну, ну хоча б перемир'я буде. Вони, лідери навіть світові, еліти європейські, помиляються, коли так вважають?
Я думаю, що це проекція їхніх очікувань на прихід політика з певним іміджем, якого, ну, з одного боку всі чекали, а з іншого боку всі боялись. І це проекція страхів з одного боку, а з іншого боку це проекція, ну, того, що є бажання добитися певних, ну, я б сказав, успіхів. Фінляндії вже нема чого боятися. Фінляндія стала членом е, НАТО, а я розглядаю НАТО і Європейський Союз як щеплення від е, шкідливого кремлівського впливу, щеплення, яке не гарантує від, повністю від російського впливу, але дозволить державі вижити в цих умовах. У нас такого щеплення на сьогоднішній момент немає. І до завершення активної фази бойових дій ми це щеплення не отримаємо. Ну, тобто, коли організм переживає важку хворобу, то як інфекційну, то щеплення, як правило, не роблять. Точно так само ми маємо показувати свою суб'єктність. Ви кажете про аргументи. Я згоден. Наш головний аргумент, як на мене, до двадцять четвертого лютого двадцять другого року понад дев'яносто відсотків експертів, політиків говорили, що Україна розвалиться. Ми не розвалились. І це, це свідчення нашої витривалості, це свідчення того, що ми можемо існувати. І це, ну, ре-, реальний і практичний факт.
Ну, але ж цей факт не працює на Трампа. От Зеленський повіз йому два інші факти. Перший про українських військових в Європі замість американців, другий про природні ресурси. А, ці два пункти, вони не працюють на Трампа, вони ні, нічим не допоможуть Україні.
Трамп не буде президентом ще два місяці і тиждень. Тобто ми вже, ми вже живемо в форматі, коли Трамп в наших мізках вже президент. А насправді ще понад два місяці президентом буде Джо Байден.
І ви знаєте, це не цивілізовано, коли ми з президента, який все-таки формував певну політику стосовно підтримки України, можна сперечатися про її ефективність, ми зразу перекинулись на його більш успішного е, конкурента, ну, традиційного конкурента в пошуках якоїсь підтримки. І вже там готуємось чи міняти посла, чи шукати певні речі. Я думаю, ми маємо бути реалістами і маємо до кінця працювати з адміністрацією Байдена. Це важко, але це свідчить про те, що ми цивілізовані. Можливо, це Трамп і трампісти не оцінять. Але ж Україна зараз перебуває в ситуації, коли вона має формувати власне бачення, вона має формувати власне реноме. Без цього реноме ми не зможемо бути адекватними гравцями на європейському континенті. А ми зобов'язані бути. І якщо ми говоримо, повертаємось до аргументів, без України, як найбільшої країни Європи, ні натівські, ні єесівські інтеграційні проекти повними не будуть. Це ви наче збираєте пазл такий на кілька тисяч елементів, а всередині у вас сіра пляма. Ми не маємо бути сірою плямою, ми маємо повертатися додому в Європу.
Ви кажете про Байдена, але немає ознак того, що українська влада припинила роботу з Білим домом Байдена. Інша річ, що Байден проявив себе як млявий політик, і від нього чекають ключових рішень, він їх не надає і, очевидно, не надасть. А Трамп – це про стратегію, тому що так чи інакше він, ну, займе посаду в Білому домі вже найближчим часом. І зараз от йдеться про те, які будуть його кроки. Ми ж не можемо не аналізувати, в тому числі його команду.
Ви знаєте, ми зараз аналізуємо команду за, здебільшого за фактами біографії. Більш ефективно аналізувати політиків за їхніми діями, ну хоча б за їхніми публічними заявами. Треба розуміти, що, ну скажімо, заяви потенційного держсекретаря пана Рубіо, вони були е, заявами сенатора-республіканця, який був в опозиції до демократів, наприклад. А позиція, позиція віце-президента Джей Ді Венса, вона, наприклад, була обумовлена логікою президентської кампанії, обраного віце-президента. Але це не знімає з України відповідальності за те, що у нас не побудовано каналів горизонтальної комунікації. У нас немає ветеранського діалогу з Сполученими Штатами, хоча якраз нова команда Трампа, яку ми бачимо, там багато людей з досвідом військової служби. У нас немає каналу релігійної комунікації, а кількість злочинів і сам факт дегуманізації українців. Це якраз те, про що можна говорити на базову для американців тему прав і свобод і е, відповідного захисту. У нас немає демонстрації того, що ми є вістрям в боротьбі добра і зла. Це елемент, якщо хочете, такої е, не політичної, а етичної платформи для американців. Тобто ми маємо показати, чим ми їм вигідні. І мені не зовсім зрозуміло, чому, е, усвідомлюючи прихід Трампа і майбутній, і усвідомлюючи, що за ним стоять енергетичні і компанії, і компанії оборонно-промислового комплексу, ми не зробимо, наприклад, показове замовлення, на саме замовлення на купівлю тієї чи іншої військової техніки. Ми маємо показати, що ми серйозний партнер. І тоді від цього замовлення ми можемо сказати, нам не потрібні чисті чеки, нам потрібна чітка, але постійна допомога. І для, я думаю, для української влади може стати серйозним викликом, якщо республіканці захочуть розслідувати, як надавалася допомога, і ми маємо вже зараз готуватися до звіту про це.
Ну, по суті, це камінь в, в бік української політичної влади, але що можуть українці в даній ситуації? Ми в заручниках обставин, де Путін агресор, і ми не можемо змінити владу, і який вихід тут?
Якщо ми беремо пересічного українця, такого як ми з вами, то наше завдання робити все для перемоги і трошки більше. Якщо ми беремо державну владу, то мені здається, що вже стає все більш очевидним, уникнути консолідації не вдасться. Тобто логіка ставки на п'ять-шість менеджерів, вона є програшна. Бо виклики, які перед нами стоять, вони ну, дійсно настільки серйозні, що е, позбавитись їх просто так буде надзвичайно непросто.
А, останнє питання. Як ви оціните реакцію Європи і НАТО, Рютте з останніми заявами на тлі приходу Трампа, готовності? Окей, він ще не президент, але так чи інакше, можливо, на Європу, ну, Європа зіштовхнеться з дуже серйозним викликом. Чи готова Європа?
Європа ніколи не буде готова настільки, як готова Сполучені Штати. Тому що, що європейські члени НАТО, що Європейський Союз – це три десятки держав. Ну, спробуйте домовитись, щоб три десятки людей взяли, наприклад, один той самий напій.
А у трьох десятків держав у кожної будуть свої інтереси, у кожної свої економічні можливості, своя історія відносин з Вашингтоном. Я коли читав, ну там прем'єр Люксембургу заявляє про щось. Там в Польщі ми бачимо, наскільки відбувається розшарування, бо там за півроку президентські вибори. Я думаю, що цей фактор зіграє десь, можливо, і в Румунії, там, може, популісти себе з аур більш впевнено почують. Але е, в будь-якому випадку у Європи є лише один інструмент – цінності. І коли буде комунікація на основі цінностей, я думаю, що команді Трампа буде складно цьому протидіяти, тому що він, як республіканець, повинен поважати цінності інших і відстоя-, і відстоювати свої власні. А нам зі свого боку треба відстояти наші національні інтереси. Це наша нагальна потреба.
Пане Євгене, дякую. Дякую за розмову, за відповіді на питання. Євген Магда, директор Інституту світової політики, кандидат політичних наук, був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку під відео і підпишіться, якщо тут вперше.